При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Скажіть обоє, що зараз в даний момент ви очікуєте від Вашингтону і від нової адміністрації Дональда Трампа?
Czego panowie teraz w tej chwili oczekujecie od Waszyngtonu i od nowej administracji Donalda Trumpa? Jak skomentują panowie sygnały płynące teraz z U S A, że ta wbrew wcześniejszej zapowiedzi, że wojna zakończy się w dwadzieścia cztery godziny, czy potrwa dłużej?
Як ви скоментуєте сигнали, які США, що попри те, що вони говорили, що не двадцять чотири години, а довше потриває, чи будуть переговори з Росією в даний момент, і як ви відноситеся до слів, які були у Польщі, що без вирішення трагедії Волинської не буде місця для України в Євросоюзі і в НАТО?
Czy pan Zełenski widzi się przy stole negocjacji z Rosją w tej chwili i jak panowie odniosą się do słów tutaj płynących, czy też wypowiedzi w Polsce, że bez rozliczenia zbrodni wołyńskiej nie ma miejsca dla Ukrainy w Unii i w NATO? Tak to było ujęte przez niektórych polityków. Dziękuję bardzo.
Так це падало в деяких коментарях.
Прошу.
Дякую за запитання. Передусім, чого ми очікуємо, я думаю, весь світ очікує, тому що Сполучені Штати Америки є стратегічним партнером сьогодні стабільності в світі, на мою думку особисто. Вони найбільші донори для України в цій боротьбі за виживання проти російської агресії. І ми очікуємо продовження політики зміцнення України. Безумовно, після інаугурації наші команди вже працюють над змістом і форматом майбутньої зустрічі. Там будемо проговорювати ключові питання. Детально в них йти зараз не буду, зарано, але найголовніше для нас, ви знаєте, ми хочемо закінчити цю війну, але не просто якось, а хочемо закінчити справедливим миром. Для цього нам потрібна впевненість, що Росія не повернеться з війною знову проти України. І для нас потрібні сильні гарантії безпеки. На сьогодні для нас стратегічно гарантіями безпеки є і членство в Європейському Союзі, і членство, майбутнє членство в НАТО, і серйозні пакети зброї, і підтримка нашої армії, яка не може зменшуватись в рази, коли ти є сусідом з Росією, з мільйонною армією, яка в будь-який момент може прийти знову війною проти української незалежності, української свободи. Ну, в принципі, це загальні речі, а безумовно, зустрічі з новим президентом, з його новою командою, зустрічі будуть, вони будуть пропрацьовуватися, дати, про дати поки що ми не готові комунікувати. Що стосується... Це все до мене? Чи ще щось було?
Обидва питання до мене.
Pytania były tak, do, do pana premiera też bym poprosił o odpowiedź.
Так, питання було до вас і до пана прем'єра.
Jeszcze to pytanie o, o te wypowiedzi dotyczące Wołynia i warunkowania poparcia dla, e, dla wejścia Ukrainy do Unii i do NATO, warunkowanie w rozliczeniu kwestii Wołynia.
А ще було питання, яке стосувалося Волинської трагедії і підтримки України в Євросоюз і в НАТО, і щоб була ця умова, щоб був розрахунок Волинської
Też bym poprosił o odpowiedź.
Для нас підтримка Польщі дуже важлива.
трагедії.
Ми повинні в наших відносинах рухатись вперед, дивитись вперед, на мою думку. Наше Міністерство культури, яке відповідає за відповідні питання, вже працюють. Я радий, що вони опрацьовують матеріали. І те, що я чув від них, я бачу, що всі їх напрацювання знов-таки це кроки вперед. Вперед, я вважаю, що ми рухатись повинні разом з Польщею. Ми сусіди, а Росія найголовніша загроза. І вона, ця загроза, вона сьогодні. Вона сьогодні і вона загроза завтра, і ми повинні робити все, щоб зміцнювати наш союз. Безумовно, Європейський Союз, але передусім наш сусідський союз, наш, України і Польщі.
Jeśli chodzi o nowe wyzwania związane także z zapowiedziami nowej administracji amerykańskiej w odniesieniu do wojny i agresji rosyjskiej na, na Ukrainę.
Якщо йдеться про нові виклики, про адміністрацію США відповідно до війни і російської агресії проти України, як ви знаєте, я багато років співпрацював з попередньої ролі з президентом Трампом під час його першої каденції.
Jak Państwo wiecie, miałem okazję wiele lat dość blisko współpracować w poprzedniej roli z prezydentem Trumpem w czasie pierwszej kadencji. Nie, nie chcę się przedstawiać jako ekspert od, od polityki prezydenta Trumpa, ale moje doświadczenie mówi mi bardzo jednoznacznie, że powinniśmy serio traktować
І я не хочу представлятися як експерт, як до справ політики президента Трампа, але мій досвід говорить однозначно, що ми будемо серйозно відноситися до
zapowiedzi nowej administracji amerykańskiej, ale powinniśmy przede wszystkim serio traktować samych siebie.
нової адміністрації і декларації, але також серйозно ми повинні трактувати самих себе.
Pomoc amerykańska dla Ukrainy, obecność Stanów Zjednoczonych w NATO,
Американська допомога і присутність США в НАТО, дружба і Польща з США – це є такі бази, які нас тримають, і ніхто не має в цьому сумнівів.
przyjaźń i współpraca Polski ze Stanami Zjednoczonymi to są filary bezpieczeństwa globalnego, porządku globalnego i naszego polskiego bezpieczeństwa. Nikt co do tego nie ma wątpliwości. Prezydent Zełenski powiedział de facto to samo.
Президент Зеленський сказав практично то саме: допомога Америки є безцінною і для України є абсолютно ключовою умовою, щоб перемогти цю агресію.
Pomoc amerykańska jest bezcenna. Dla Ukrainy jest absolutnie jednym z kluczowych warunków, żeby skutecznie przeciwstawić się rosyjskiej agresji. Natomiast państwa europejskie, Polska i cała Unia Europejska nie powinny skupiać się na interpretacjach i spekulacjach na temat tej czy innej wypowiedzi czy zapowiedzi prezydenta Trumpa, tylko stanąć na wysokości zadania
Але країни європейські, Польща і інші країни не мусять інтерпретувати цих, цих фраз, тільки виконати свої завдання.
i ono jest dość proste.
А завдання є просте.
Ameryka, niezależnie od tego, kto jest prezydentem, ale szczególnie Ameryka prezydenta Trumpa będzie współpracowała z Ukrainą i z Unią Europejską na rzecz naszego bezpieczeństwa, jeśli my wszyscy będziemy serio traktować ten, to wyzwanie.
Америка не залежить від того, хто є президентом. Але особливо Америка президента Трампа буде співпрацювати з Україною і з Євросоюзом для нашої безпеки, якщо ми всі серйозно будемо ставитися до цих, цього виклику.
Także Wczoraj sekretarzowi generalnemu NATO i innym liderom europejskim zgromadzonym w Helsinkach przedstawiłem polski punkt widzenia.
Також вчора генеральному секретарю генсеку НАТО і в Гельсінках я представив польську точку зору.
I on jest bardzo prosty. Jeśli chcemy, aby Stany Zjednoczone były zaangażowane w politykę bezpieczeństwa Ukrainy i Europy, to przede wszystkim sami musimy być gotowi do takiego traktowania spraw bezpieczeństwa, jak to robi dzisiaj Polska.
І точка зору є дуже проста. Якщо ми хочемо, щоб США ангажувалися в політику безпеки проти Європи, то ми самі мусимо бути готові до такого, як Польща це бачить і як Україна це бачить.
I oczywiście Ukraina, no wiadomo, już bezpośredni teatr bezpośrednich działań wojennych.
Безпосередньо, це є театр безпосередніх дій.
Na najbliższym szczycie NATO nie może już być wątpliwości,
На найближчому саміті НАТО не може бути сумнівів.
ile każde państwo musi łożyć na obronę.
І кожна країна мусить докластися до оборони.
Nie ma już czasu na udawanie ze strony tych państw, które płacą na, na obronę jeden czy półtora procent swojego dochodu.
Немає часу на те, щоб вдавати зі сторони тих країн, які платять на оборону один чи півтора відсотки свого доходу.
To już jest wykluczone.
Це, це вже виключено.
Więc zamiast domyślać się, jakie są plany prezydenta Trumpa, potraktujmy poważnie zobowiązania każdego państwa natowskiego.
Тому, щоб додумуватися, які плани президента Трампа, давайте серйозно поставимося до зобов'язань кожної країни НАТО.
Nie mówię, że każde państwo NATO ma się tak ambitnie zachować jak Polska.
Не хочу сказати, що кожна буде так амбітно ставитися, як робити, як Польща.
My nie zmienimy planów i te cztery przecinek siedem na obronność pozostaje w mocy w przyszłym roku, ale muszą zacząć dorównywać Polsce inne państwa europejskie.
Ми не змінимо на чотири цілих сім відсотка. Воно залишається і на наступний рік, але вони мусять почати рівнятися з Польщею, інші європейські країни.
Nie mam żadnych wątpliwości.
Я не маю ніякої сумнівів, якщо європейські країни виконають свій обов'язок, то, можливо, також зміниться оптика Вашингтону.
Jeśli państwa europejskie staną na wysokości zadania, to być może zmieni się także optyka Waszyngtonu. Mamy wszystkie atuty w naszych rękach, żeby Ameryka zaczęła myśleć znowu o Europie jako o pożądanym koalicjancie i partnerze, a nie ciężarze.
У нас є всі переваги в наших руках, щоб Америка знову почала думати про те, як бажаний союзник, а не тягар.
W jednej sprawie musimy się wszyscy zgodzić z prezydentem Trumpem.
В одній справі ми мусимо всі погодитися з президентом Трампом.
Nikt już za nas nie załatwi problemu naszego bezpieczeństwa.
Ніхто за нас не вирішить проблеми нашої безпеки.
Jeśli wszystkie państwa europejskie zaczną na serio traktować swoje natowskie zobowiązania, jestem pewien, wynika to także z moich wielu rozmów z prezydentem Trumpem sprzed wielu lat.
Якщо всі європейські країни почнуть серйозно трактувати свої зобов'язання в НАТО, я впевнений, це також виникає з моїх багатьох розмов з президентом Трампом багато років тому.
Ameryka będzie z satysfakcją dalej współpracowała z nami, widząc, że jesteśmy bardzo poważnym partnerem.
Америка буде з задоволенням співпрацювати з нами, бачучи, що ми є серйозний партнер, тому в нас перед нами є багато роботи.
I dlatego mamy dużo roboty do wykonania i zamiast domyślać się, co powiedział prezydent Trump, zróbmy to, co do nas należy.
І замість того, щоб додуматися, додумуватися, що сказав президент Трамп, слід зробити те, що треба.
Odrzućmy też wreszcie to przekonanie, że Europa w konfrontacji z Rosją, a podkreślamy to, to Rosja idzie na konfrontację.
Треба відкинути це переконання, що Європа в конфронтації з Росією, а підкреслюємо, це Росія йде на конфронтацію, це не є план Європи.
To nie jest plan Europy. To my jesteśmy obiektem tej konfrontacji czy agresji ze strony Rosji.
Це ми є об'єктом цієї агресії чи конфронтації, але всі об'єктивні дані говорять, що Європа є сильніша від Росії з кожному аспекті.
Ale wszystkie obiektywne dane mówią, że Europa jest silniejsza od Rosji w każdym wymiarze. Gdyby Unia Europejska,
Якщо би Євросоюз, І країни Євросоюзу, і члени НАТО платили на оборонну здатність стільки, скільки Польща, то би це означало, що ми би е, тратили в десять разів більше, ніж Росія.
gdyby państwa Unii Europejskiej, członkowie NATO, wydawali tyle na obronność, ile dzisiaj wydaje Polska procentowo, to oznaczałoby, że wydajemy na obronność dziesięć razy więcej niż Rosja. Naprawdę niewiele trzeba.
Не треба багато.
Trzeba determinacji i wyobraźni politycznej, ale niewiele trzeba, żeby potencjał obronny dziś Ukrainy, bo ona jest w pierwszej potrzebie, ale Polski i Europy jutro, pojutrze był wielokrotnie większy niż potencjał Rosji.
Треба переконання і політичної рішучості, щоб потенціал оборонний сьогодні України, тому що вона є країною першої потреби, але Польщі і Європи завтра і післязавтра був значно більший, ніж потенціал Росії.
I mówimy o tym przecież nie dlatego, że mamy jakieś agresywne zamiary, tylko jesteśmy przekonani, że bezpieczna Ukraina, bezpieczna Polska, bezpieczna Europa i świat bez wojny w tej części, w tym regionie, będą możliwe tylko wtedy, kiedy Rosja będzie wiedziała, że jesteśmy zdecydowani, jesteśmy silniejsi, jesteśmy dobrze uzbrojeni i że nikt nie ma, nikt nie będzie miał szans w konfrontacji z nami, jeśli się na nią zdecyduje.
І ми говоримо для це не тому, що у нас є якісь агресивні наміри, тільки ми переконані, що безпечна Україна, безпечна Польща, безпечна Європа і світ без війни в цій частині, в цьому регіоні будуть можливі тільки тоді, коли Росія буде знати, що ми є переконані, що ми є сильніші, що ми є добре озброєні, і ніхто не буде мати шансів у конфронтації з нами.
I to, to musi wreszcie dotrzeć do wszystkich naszych partnerów.
Це мусить дійти до всіх наших партнерів.
Nie można czekać na kogoś.
Не можна чекати на когось.
Nie można się do nikogo modlić o swoje bezpieczeństwo, tylko trzeba samemu stanąć na, na swoich nogach i wziąć sprawy w swoje ręce.
Не можна до нікого молитися за свою безпеку, тільки треба самому цим зайнятися і взяти справу у власні руки.
To wtedy partnerzy sami będą szukali z nami współpracy.
Тоді партнери самі будуть шукати співпрацю з нами.
Nie możemy w żaden sposób pozwolić, aby w Polsce czy w Europie narracja rosyjska i próba szantażowania Ukrainy były metodą na jakiekolwiek rozmowy, negocjacje dotyczące na przykład przyszłości europejskiej Ukrainy.
Ми не можемо в жоден спосіб дозволити, щоб в Польщі чи в Європі російська нарація чи проба шантажу України була способом на якісь способи чи переговори, які стосуються європейського майбутнього України.
Rozwiążemy, bo właśnie jesteśmy w trakcie, problem y, upamiętnienia i godnego pochowania tych, którzy stali się ofiarami zbrodni wołyńskiej.
Ми вирішимо, ми в процесі проблему гідного поховання і пам'яті Волинської трагедії, жертв Волинської трагедії.
My musimy doprowadzić do tego, żebyśmy to robili razem w pełnym zrozumieniu.
Ми мусимо довести, щоб робити це разом у повному розумінні.
Nie chcę, żeby ktokolwiek w Polsce czy gdziekolwiek w Europie robił z tego warunki polityczne wsparcia dla Ukrainy w jej konfrontacji z Rosją.
Я не хочу, щоб хтось у Польщі чи десь у Європі робив якісь умови політичної підтримки України у конфронтації з Росією, а співпрацею Євросоюзу з Україною, цим добрим фіналом, який буде повне членство, це також план безпеки щодо агресії Росії.
A współpraca Unii Europejskiej z Ukrainą, z tym dobrym finałem, jakim będzie członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej, to jest także część planu bezpieczeństwa wobec agresji rosyjskiej. Nikt nie ma prawa osłabiać Polski, Europy i Ukrainy w żadnym wymiarze, także jeśli chodzi o pracę na rzecz akcesji Ukrainy do Europy, bo my mówimy tutaj o polskim bezpieczeństwie.
Ніхто не має права ослаблювати Польщі, Європи, України в будь-якому вимірі, також і у тому в праці акцесії України до Євросоюзу, тому що ми тут говоримо про польську безпеку.
Naprawdę. Kto tego nie rozumie, jest albo głupcem, albo zdrajcą.
Справді, хто цього не розуміє, є або дурний, або зрадник.
Kto nie rozumie, że dobra współpraca i przyjaźń Polski i Ukrainy i pełna europejska solidarność, także w tym procesie, jest w żywotnym interesie Polski i rodzin polskiego bezpieczeństwa, jest albo głupcem, albo zdrajcą.
Хто не розуміє, що добра співпраця Польщі і України і повна європейська солідарність є повним інтересом Польщі, є або нерозумний, або зрадник.